Да?
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо, що приховують у фільмі «Секрет» і чому фільм «Секрет» не працює. Розуміння цього всього з середини буде розказувати вам Наталія Маріанна Громадська і я, Nikodym Vusyk. Отож, друзі, але почнемо з приємних новин. Ти бачила, вчора звільнили наших бійців полку Азов. Вчора було 500 днів з моменту того, як вже йде війна. Це трагічна подія для нашої історії країни. Але є ще одна подія всеукраїнського масштабу, дорогі друзі. Я хочу вам показати зараз скрін. Що ви бачите зараз перед собою? Давайте подивимось. Так, ви бачите 500 підписників у нас на каналі. Вчора, <laughs> коли було 500 днів, все по 500, розумієш? І це маленька цифра, якою ми вчора дуже тішились і перечитували ваші коментарі. Дякуємо вам за це. Ставте ще лайк, підписуйтесь і починаємо обговорювати.
Всім привіт! Так, вчора була гарна подія. Мало того, я стала свідком цієї події, бо коли приїхав президент і наші, як то кажуть, переможці, вони були в центрі. Я навіть цього не знала. Кажу, що стільки людей, дивлюся, і попала саме в вир подій цих. Мені було приємно. Тому, та, а сьогодні, мало того, президент Дуда і наш президент на моїх рідних землях на Волині проводять зустріч. Теж дуже цікаво, приємно.
Це дуже круто.
Так.
Ну, але ти ж розумієш, що 500 підписників це просто, ну це прям...
Це нумерологія, містика, розумієш, зараз люди будуть думати.
Друзі, йдемо до теми. Доброго дня. Дивилася фільм «Секрет», дуже цікавий і мотивуючий. І розумію, що є в ньому раціональне зерно, і в моєму житті так часто відбувалося, як в фільмі. Але часто і не здійснюється те, про що мрію. Поясніть, будь ласка, як це працює.
Так, ми продовжимо тему квантової психології, і зараз я буду розповідати про ті речі, які люди багато не розуміють. Насправді я сама довго не розуміла. Вперше я побачила фільм «Секрет», коли мені було 25 років. Я вам скажу чесно, що це з цього фільму і почався шлях мій психолога, і я шукала ті інструменти і не розуміла, чому в одних людей це працює, а в мене нічого не працює. Я читала безліч книжок, шукала секрет в секреті, тренінги проходила. І знаєте, чим більше я це проходила, тим більше я розчаровувалася, тому що в мене не працювало нічого абсолютно. Я писала там бажання свої з дня у день, з року в рік, знаєте, як оце тільки дати переписували, там 2018 перечеркнула всі ті самі бажання на 2019.
Потім карта бажань висіла, я на неї дивилася, ну думаю, ну що я така тупа, ну щось люди розуміють більше в тому житті, ніж я. І я тобі скажу, дуже довго я навчалась, років 10, я вчила, вивчала, всякі пробувала методи, і в мене нічого не працювало. Я це говорю чесно. Поки в один прекрасний день я не зустріла людей, які мені сказали, що поки ти не почистиш свою голову, свою підсвідомість, воно працювати не буде, тому що твоя голова забита кучею негативних переконань, поглядів на життя. І коли ти починаєш ставити нові класні програми, свої мрії, твій підсвідомо не вірить в це, тому що ти можеш читати 10 разів на день мантру «Я щаслива, я успішна», підсвідоме тобі твоє кричить: слухай, бери щось роби, а не сиди отут позитивом займайся, так? Я цього не усвідомлювала. Насправді на всіх моїх навчаннях мої тренера завжди мені казали, там, медитуй, працюй з мізками. Я думала, що за фігня, сісти там оце, помедитувати, закрити очі, і що воно мені дасть. Я це відкидала. Допоки я не познайомилась з гіпнозом, допоки я не вивчила, як працює мозок, і допоки я не вивчила, що таке підсвідомість. І поки я сама не пішла в терапію і не почистила своє підсвідоме. Тому фільм «Секрет» цього не розповідає, і саме цих пару відсотків цієї таємниці і перекреслює в людей розуміння, і чому це, як то кажуть, як воно діє. Так? Тому, якщо ви хочете зрозуміти чітко, чому це не працює, ви повинні піти в вашу середину, в вашу голову, задати собі запитання, чому воно до цього часу у мене не здійснилося і що мені заважає цього досягнути. І ви можете написати такий лист пояснення, і ви побачите ваші переконання, ваші погляди. Часто буде там мама, тато, от, наприклад, так, ви хочете заробити грошей, а у вас переконання, там великі гроші треба накрасти, великі гроші не заробляються, великі гроші там треба народитися в великій сім'ї. І ви йдете, щось пробуєте робити, але ваше підсвідоме в це не вірить. І тут є секрет квантової психології. В те, що ми віримо, те і реалізовується в нашому житті. Це і в Біблії написано. Вірте і по вірі вам воздасться. А ви не вірите в це. Ваша віра в те, що вас це не вдасться. Розумієш?
Я то розумію. Скажи, будь ласка, як змінились твої особисті результати, якщо це не секрет? Тому що є фільм «Секрет», а є просто секрет, не можна людям знати. Що можна, якщо можеш щось видати інформацію? Будь ласка, якщо чогось не можеш, ну, було і стало.
Ні.
Так, я не дуже люблю розповідати про своє особисте, так, але тут я це роблю виключно для того, щоб люди дивилися на мене і не думали, що я там якась, я не знаю, народжена в багатій сім'ї чи ще щось, і це мені дається легко, і це якби по замовчуванню, так, тому що фільм «Секрет», всі думають, що це вже успішні люди складали, і в них це було. Ні, насправді я зі звичайної сім'ї. Колись в житті в мене завжди виходило все, що хотіла, але в мене були певні установки, і ці установки були дуже мені деструктивними, вони мене руйнували, і коли в мене щось виходило, я не знала, як я це робила, так, наприклад, і я не розуміла. Тут я вирішила розібратися, і от зараз розкажу результат 23-го року. Так, я записала цілі, мрії, я їх записувала, коли я не мала ніяких можливостей, те, що я зараз за декілька місяців собі зробила.
Ну, давай.
Так, перше, коли я пішла з подругами в магазин, в ювелірний магазин, я поміряла золотий годинник, який мені дуже подобався, але він був дорогим. Я його просто сфотографувала, як в фільмі «Секрет» кажуть, і повісила собі на стіну, на заставку в телефон, так? Але я розуміла, на той момент я не мала фінансів його собі купити. На 38 років в лютому я собі зробила подарунок, я купила цей годинник собі. Друге, я написала собі, що я хочу мати квартиру в місті Львові, з видом на високий замок, в такому-то районі, в такому-то цьому, за таку ціну. Грошей в мене на той час не було, але я записала, так як фільм «Секрет» пише. Що відбулося в березні місяці, я купила рівно в тому районі, з таким краєвидом квартиру в місті Львові. Третій момент. У мене були зобов'язання перед банком, я не знала, як їх вирішити довгий час. Я написала, що я закриваю всі свої зобов'язання перед банком, і в березні місяці ми закрили з банком всі боргові зобов'язання з банком. Ось це вже навіть три кейси, яких я зробила за 10 місяців. Ти розумієш, якби я зрозуміла, як це працює, я зрозуміла, як воно діє, і я зараз цим користуюсь.
Угу.
І цього навчаю людям. Мало того, в мене клієнти мої, розказую, коли я починала психологічну практику, в мене подруга участвувала в розіграші Мерседеса, так? І ми жартома сказала, я бачу якісь певні в тобі переконання, які не дадуть тобі це зробити. І вона десь не вірила, що вона це зробить. Ми попрацювали один сеанс, вона дзвонить через неділю, кричить, я виграла цей Мерседес. Це конкретні кейси моїх клієнтів, друзів. Далі, моя подруга, тому що мої друзі – це всі мої перші клієнти. Моя подруга хотіла певну роботу, вона казала, такої роботи нема, мене ніколи на таку роботу не візьмуть. Я кажу, візьми, запиши. Ми з нею пропрацювали, забрали блоки переконання, які не дадуть їй цього досягнути. І вона отримала точно таку саму роботу, як вона все описала, рівно через декілька місяців. Ти розумієш, воно все працює, просто треба знати, що тобі заважає цього досягнути. Розумієш?
Тому кейси, навіть в мене люди, клієнтка не могла завагітняти, прийшла, пропрацювали, ми знайшли перепони, і саме ці переконання, які не давали це зробити. Через рік часу вона мені вислала фотографію класної манюнічки своєї, яку вона чекала дуже довго з чоловіком.
Ну, зрозуміло.
Насправді, в мене кожний день такі сюрпризи, такі класні кейси з моїми клієнтами, тому що ми працюємо з свідомістю і з підсвідомістю.
Так. Угу. Так, просто це от зараз блок дуже крутий, його можна вирізати і поставити в минуле відео. Хто дивився минуле відео, там якраз дуже не хватало, да, таких от результатів, крутих кейсів, що купили, що придбали. Тому що розмова про те, що є якась там квантова фізика, це добре, а розмова про те, що є квартира у Львові, про яку мріяла з виглядом на високий замок, це трошки інше. <laughs> Хочеться теж людям пощупати щось схоже, в кого нема, або хто хоче ще одну. А загалом це все добре, але що не так з фільмом «Секрет»?
Не так з фільмом «Секрет», тому що вони дуже класно пояснюють, але вони саме не розкривають цю таку фішку, що ви повинні все-таки піти до психологів і пропрацювати саме ці обмежуючі переконання, тому що насправді ви самі їх і не бачите, і ніколи не побачите. Я думала, що я теж мега крута і розумна.
Скільки коштує пропрацювати у тебе, от з тобою?
Ну, у мене сеанс гіпнозу беру 1500 гривень коштує. Але ти розумієш, людина прийшла за 1500, прочистила всі, як то кажуть, негативні установки, і вона отримала результат.
Угу.
Результат не буде за один день, я відразу кажу. Насправді це велика праця не тільки моя, а це велика праця і клієнта, який до мене приходить, тому що виключно повісити фотографії і там, наприклад, яхти, і так як ти там казав, що яку ти там машинку хочеш, і нічого не робити, воно не працює. Тому алгоритм, як потрібно досягати мрій. Зараз дуже чітко зрозумійте, тому що цей алгоритм дає успіх всім. Перше, ви знаєте, чого хочете, ставите ціль. Да? Друге, ви собі пишете на листку, якщо ви самі хочете вдома попрацювати, ви собі пишете на листку переконання, що я роблю таке, що до цього часу я не маю бажаної цілі. І ви собі пишете такий лист пояснення, там, я не в тій країні, я не маю великого достатку, так, я не маю там зовнішніх даних, таких, таких. Це ваші обмежуючі переконання, які не дадуть вам досягнути цієї цілі. Що робить психотерапевт? Так, наприклад, в мене є певні інструменти, це робота з підсвідомістю через гіпноз. Я забираю ці установки і ставлю нові установки. Далі що людина починає, однозначно має щось робити, іти на роботу, думати, де їй заробити ці фінанси. Так? Але тут вона має бути в стані задоволеності і в стані тому, що це вже мрія її здійснилася. Тобто віддати всесвіту, типу, знаєш, як віддати мамі лист, що мама мені обов'язково це рано чи пізно купить. Так, як ми в дитинстві робили, там лист до Миколая писали, мама там, будь ласка.
Святий Миколаю, принеси, будь ласка, мені там якусь іграшку. І ми віддавали, і ми знали, що рано чи пізно Святий Миколай нам принесе цю іграшку. Ми не знали, що це батьки нам роблять, але ми вірили. І оцей потрібний саме секрет в цьому, це є цей стан. Вже розуміння, що рано чи пізно це відбудеться, так? І ти маєш перебувати в стані вже щастя, тому що там, де твоя мрія, ти вже в стані щастя. Але якщо ти кожен день перебуваєш в негативі, в агресії, в депресії, ти ніколи не отримаєш своїх цілей і мрій. Тому що секрет в чому? Ти маєш підняти себе на вібрацію щастя, це там, де в тебе перебуває твоя мрія, і тоді вона до тебе підтягнеться. Це так, як, знаєш, в радіохвилях. Коли я хочу знайти 107 FM радіохвилю, да, послухати, а я її шукаю на АМ хвилях, я її там ніколи не знайду.
Угу.
Так само наші мрії. Якщо я знаходжуся в агресії, в депресії, ненавиджу там багатих людей, ненавиджу, проклинаю все, але я хочу бути багата, успішна, ви на інших хвилях. Тобто ваша хвиля мрія на висоті, а ви на низькій. Вам потрібно попрацювати зі станом, підняти себе в цей стан, і тоді ваша мрія буде підтягуватись, але ви робите дії, працюєте, заробляєте кошти, і це тоді стає реальністю. Тому ось цей такий алгоритм фільми «Секрет» дійсно не розписують. Вони в другому фільмі вже там більш научно пояснюють, але мало хто розуміє, тому що там більше квантова фізика, як там все притягується. І насправді я сама не розуміла, думала, господі, що це таке? Але коли я вивчила мозок, коли я розібралась, коли я з квантовою фізикою займалася цим всім, я зрозуміла, все працює дуже класно. І насправді наше життя – це є гра, це є така матриця, в якій є певні правила, і коли ти знаєш ті правила, ти сам повністю програмуєш своє життя, ти його проживаєш, розумієш? Ось там от дуже чітко, а цього не розповідається в фільмі «Секрет».
Давай так. У нас чому фільм «Секрет» не працює, ми поговорили щойно.
Так.
Ти дала ексклюзивні фішки, які, в принципі, і не є досить ексклюзивними, в них і багато хто інші люди теж говорять про це. Тут справа не в тому, що це ексклюзивно.
Так.
Справа в тому, що ви собі, хто знав, про це нагадав і розуміє, що треба щось робити.
Так.
Якщо робити самому, можна попасти в точку і досягти мети зразу, можна не попасти в точку і як ти копала, копала, копала роками, копала, копала, і так нічого не докопала, поки все-таки не докопалась, так? І ти пропонуєш за 1500 гривень завітати до тебе.
Так.
Ну, звичайно, що завітати до тебе, дорогі друзі, я це поясню ще. Тут така ситуація, як з Танею Гнатюк. Є черга певна, так? І якщо ту чергу дочекатись, то можна і попасти, так? Тут є така ж ситуація. Але не так просто і попасти. Але, в принципі, розглядаємо варіант, що зараз людина може нам написати коментар: я хочу на консультацію. Так? Там, чи в Інстаграм тобі, там, чи там є посилання внизу в профілі, хай напише, я там дивилась ваш ролик на Ютубі, я хочу на консультацію.
Мгм.
Це не грає ролі, де ви запишетесь.
Чи не боїшся ти, що людина одна, друга, третя тобі напише сьогодні, завтра, післязавтра і так далі, вона пройде твою консультацію і потім напише: це все фігня, це все не працює, я розчарувалась. Ну, наприклад, ну, давай так, якщо все добре, ми не розглядаємо. Окей, добре, ну, типу, класно, в людини там машина нова, так? От. І чи ти не боїшся ти негативу, тому що у тебе дуже непроста робота, тому що людина сама собі наробила фігні, а потім психолог винуватий.
Угу.
Знаєш, таке теж є.
Так, тому дивися, коли до мене приходить людина, знаєш, вони дуже часто: ось ви мені тільки можете допомогти і більше ніхто. Я кажу: стоп. Допомогти вам можете тільки ви самі і ваше бажання працювати. Психолог – це, знаєш, як ліхтарик в темній кімнаті, який трішки підсвічує і показує, куди йти. Але психолог не може пройти за вас ваш шлях, та? Йому я завжди кажу. І моє завдання – побачити, що заважає вам пройти цей шлях, який ви собі спланували, так? Підсвітити вам його і зробити, щоб перші кроки, які ви будете робити, вони були для вас не страшними. Оце завдання психолога. Психолог не може пройти ваш шлях. Тому я завжди кажу, насправді у мене клієнти дуже сильно багато працюють. Це не то, що людина прийшла, поставила цілі, знаєш, як думають, гіпноз ліг, там я щось почарувала, поставила якісь програмки, людина встає і завтра вона прокидається в Бентлі і в великому будинку. Ні, мої клієнти мають домашні завдання, мої клієнти мають програми медитації, які вони зобов'язані робити кожного дня рано і ввечері. І якщо вони цього не виконують, вони знають, що результатів таких не буде. Тому якщо людина працює, повір, 100% результати в людей. Рік проходить, це не відбувається за день. Рік проходить, мені пишуть класні кейси вдячності, що це працює.
Добре, можеш декілька. От, чи ти, я знаю, ми не готували це, ти не знаєш, що я зараз спитаю, але можна декілька. Ні.
Кожного разу питаєш, я не знаю, що ти питаєш, розумієш?
<laughs> Ну так. Можемо зробити уривок з твоєї консультації мене. От я є зараз в тебе наче на консультації, так, і в мене, я до тебе прийшов з проблемою, в мене є мета, я хочу зблизитись з дівчиною 85-го року народження, вона мені дуже подобається, там блондинка, там у неї все красиве, гарне. І от я до тебе приходжу, кажу, от є, показую її фотографію. <clears throat> Ти така, вау, на мене така схожа. От, ти дивишся її фотографію, і що ти мені підскажеш на своєму консультація-гіпнозі, так? От, можеш уривочок просто от цієї роботи?
Так, дивись. Насправді таких кейсів дуже багато, і я тут пояснюю, чому не працює в плані конкретної людини. Тому що в всесвіті є закон свободи волі і вибору, і та людина, яку ти хочеш, щоб вона була поряд з тобою, може бути, що вона не хоче бути поряд з тобою. Тому я завжди даю клієнтам: дивіться, напишіть 100 пунктів, які ви хочете мати і відчувати поряд з вашою ідеальною людиною. Але ніколи не підставляйте цієї людини. Ви, наприклад, думаєте, що та манюнічка 85-го року, Дасть вам ті бажані стани і результати, які ви хочете. І що відбувається? Це твоє обмеження, тому що, можливо, біля тебе є дівчинка 87-го року, яка саме все тобі це дасть, але ти чомусь вцепився за іншу манюнічку, так? І думаєш, що вона тобі дасть щастя. Ні, насправді ось тут і фішка, що ти, получається, втручаєшся в життя іншої людини, інша людина має інші цілі і плани, ти розумієш, які не збігаються з тобою, і що би ти не робив, в тебе не вийде ніколи досягнути цього результату. Тому тобі треба просто, перше, як я даю клієнту, написати всі ті кейси, які ти хочеш отримати, бачити поряд біля людини, з якою ти хочеш щасливий, і відпустити, і наблюдати, які люди починають приходити в твоє життя. І в один прекрасний момент ти бачиш, що проявилась людина, яка дає тобі всі ті стани, які ти описав, але це не та манюнічка, про яку ти сам собі думав, розумієш?
Тобто, якщо я правильно зрозумів, ти говориш, хлопець, дивись, ти витрачаєш свій час зараз, не факт, що це получиться. Але ти можеш витратити свій час, наприклад, заробляти гроші, робити щось інше, п'яте, десяте, і з'являється інша манюнечка, яка нічим не відрізняється по твоїм запросам, але вона зразу піде з тобою на побачення, вона зразу зробить там, я не знаю, борщ тобі зварить, якщо ти любиш, щоб тобі борщ зварила манюнічка, тому що, ну, я знаю, що 85-го року вони не дуже до варіння, там, <laughs> дівчата.
Так. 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 Так.
Хто 85-го року? Напишіть, будь ласка, ви до варіння чи ви не до варіння борщів? Дуже дякую за...
Всі жінки, вони створені для кохання, не для варіння.
Для кохання. О, така от історія. В принципі, зрозуміло, як буде виглядати консультація. Якщо, друзі, вам цікаво, і ви не є вже таким, знаєте, відверто скептичним жлобом, або у вас там нуль цілковитий в кишені, останнє не несіть останнє. З останнім це не працює.
Ні, останнього не треба, так.
Ні, це правда, останнє виніс, тобі нічого не вийде, ніколи. Тому що негатив. Тому що ти від...
Негативне очікування. А там, де є очікування, там є розчарування. Коли людина, запам'ятай, іде, щось робить і вкладає останні гроші і думає, все, це мені має допомогти, воно ніколи не допоможе, тому що де очікування, іде емоція агресії, так, і там однозначно, знаєш, і хочете не мати розчарувань, не майте очікувань, да?
Так.
Це якби переклад з російської, там воно якби рифмічно звучить.
Ми можемо одну консультацію комусь подарувати, якщо буде класний коментар, історія.
Можемо, звісно, я з радістю людям даю консультації, навіть якщо вони не мають фінансів, звертаються до мене.
Друзі, дивіться. Якщо ви хочете звернутися на консультацію, і ви там, ну, зараз прям навіть безкоштовно хочете це отримати, напишіть коментар вашу історію, що ви хочете досягти.
Базові ваші мрії, там, ну, хочу машину, хочу квартиру, хочу просто, щоб там розвестися з чоловіком нарешті вже. Я не знаю. Своє напишіть, своє напишіть. І Наталя Маріанна рандомно обере одну людину, чия історія, мабуть, давайте назбирає більше лайків під коментарями, там, чи якось, ну, якось ти опишеш, там, беру вашу, тому що там, ну, якусь одну історію ти вибереш. Я не знаю, може в Наталі Маріани взагалі буде така ейфорія, що вона збере всіх на групову консультацію, просто отак по душам поспілкуватися. Може і таке бути, я не знаю. Але якщо ви все-таки додивились до сюди, поставте лайк, підпишіться і напишіть коментар. Я знаю, що комусь це допоможе. Реально. Не лініться.
Угу.
Сонечки, фінальне слово від Наталі Маріани, і ми прощатись будемо.
Ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, не обов'язково там тільки до мене йти, да, до спеціалістів пропрацьовувати. Мій меседж такий, що люди, психотерапевт – це такий самий лікар, як і стоматолог, як і кардіолог. Тому якщо вам болить зуб, болить серце, ви йдете до спеціалістів. Так само зрозумійте, якщо вам болить ваша душа, серце, у вас щось не виходить в житті, ви користуйтеся послугами таких спеціалістів, як психотерапевти, психологи. Вони вам полегшать ваш шлях і абсолютно знайдуть ті правильні інструменти, як правильно підібрати і вибрати з тої чи іншої ситуації. Тому це не реклама там мене, я просто закликаю людей дбати про свій психічний стан, тому що якість вашого життя залежить виключно від психологічних думок і психічного стану вашого всередині.
Дякую. До завтра, друзі. Па-па.
Всім па-па!